Доброго дня, Одеська область, село Майори. Знімаю свої гранати. Дивіться, почали набирати нормальний розмір. дев'ятнадцяте серпня. Вибачаю, забув, сказав ні, як завжди починаю своїх фаворитів. Знімав перед цим відео, ну, були набагато менші. Зараз вони будуть дуже швидко за цей місяць набирати свою форму, розмір, колір. Бачите, я ще в тіні буду зараз підв'язувати їх, щоб не ламалися, тому що якщо великий гранат, бачите, тут два таких, ну, ось цю гілочку може зламати, треба обов'язково підв'язати. Дивіться, які два красені. Так, це умовна назва фаворит. Сорт мені дуже подобається. Врожайний. Це в мене їх тут три кущі. Ось третій кущ, дивіться. Це на сьогодні як вони виглядають. Дуже цікаво. Це третя хвиля цвітіння, подивіться на неї. Ну, тут дуже шкода, перша хвиля вся відпала. Погода у нас була, я говорив, погана. Так, зараз знімаю з цієї сторони, дивіться. Які, які красені. Ну, цей сорт мені дуже подобається. Він кожного року з врожаєм. Тут в мене є деякі гранати, що, ну, є врожай, добре, нема врожаю, ну, буває. А тут завжди, хоч маленький, але є. В тому році, мені здається, було більше. Ну, побачимо, який буде розмір гранатів в цьому році. Дивіться, ну, вже непогані. Я думаю, грамів триста, не знаю. Так, це третій кущ мого фаворита. Ось на сьогодні які вони. Ну, на осінь вони будуть красивіші, дивіться. Так, буду їх підв'язувати там теж, бачите, в тіні, які вони цікаві, теж непоганого розміру. Так, далі це кущ гілоша рожева. Бачите, яка різниця. Теж врожайна, ну, врожайність непогана в неї. Але, але, бачите, розмір. Ну, тут, можливо, пів кіла буде самий великий. Не знаю. Врожайність, так, гранати є тут. Сорт урожайний.
Ну теж, мені всі грана- гранати, що в мене є, мені всі подобаються. Далі це номер другий. Прийшов як гілоша, але це не гілоша. Дивіться, який розмір на сьогодні. Гранат світленький, ось такий. На сонці він такий, а взагалі ось. В минулому році взагалі був, були жовті. Зараз я візьму так трошки знизу, щоб ви побачили цю врожайність. Бачите? Ну, сонце заходить, дуже б'є в камеру. <clears throat> Зараз зніму з цієї сторони. Ось бачите. Врожайність непогана, тут бачите, ще маленькі, але вони зараз будуть набирати розмір, колір. В тому році я трохи раніше зірвав, в цьому році буду тримати їх довше. Так рано зривати не буду. В тому році зривав п'ятнадцятого жовтня. Дивіться, це сорт третій. Теж прийшов як гілоша, але це не гілоша. Цей гранат взагалі солодкий. Мені він подобається. Зараз я його теж візьму. Бачите, я тут поросль не удаляв. Ну, щоб удалив, то було би набагато красивіше. Ось яка врожайність. Теж непогана, я думаю, як для України. Розмір теж мені. Ну, всі гранати, що я залишив, мені всі подобаються. Ось як на сьогодні. Зараз ще раз його обійду. Так. Ну, ви бачите, так? Непогано. Там є всередині. Тут і останній. В цьому році я його вже знімав. Тут мені подарував мій товариш. Це зівзік, дивіться. Ну, на осінь спробуємо, ну мені подобається. Такий цікавенький він. <laughs> Дуже зелений. Так, бачите, який кущик підріс. Виріс, можна сказати, у мене добре. Думаю, на наступний рік буде гарний врожай. Все, дякую за увагу, до побачення.